Всім привіт з нічної Італії. Буде в нас такий відосик по дорозі. Може, опять якогось дикобраза зустріну. Ще й дощ на вулиці йде, а Оксані треба їхати. Чому так ззаді нічого не видно? Щось у мене ззаді дуже погані фонарики. Дуже. 9 часов вечора. Куди ця мамка діабетика їде? Холера знає цих, блядь, італійців. Чесне слово, вибачте за матюк. Виріжете. Ой, кудись їдемо. Ой. У мене стан такий неоднозначний і відчуття неоднозначні. Ви знаєте, я сьогодні навіть подумала про те, що а чого робота баданти така складна? А просто жити, туди-сюди кататися, Жити це життя, це теж складно, все складно. А там тобі хоч гроші платять. Ти вранці встав вже на роботі, продукти принесли, приготував. Якщо людина, за якою ти доглядаєш, ще й спокійна, а ще й з головою, взагалі питань нема. Я собі така думаю, може взяти там потеряться, остаться жить. А потім же ж як в сім'ю вертатися? Ну як в сім'ю вертатися? Здатися в лікарню, притворитися, що в тебе амнезія, і потихеньку, типу, приходити в себе, <laughs> вернутися в сім'ю. Гроші ще й в тебе будуть на ничці. Це в мене такі думки. Я нагадую, я просто представник людини. І в кожного з нас є такі думки, що просто хай вони краще вслух не произносяться. Я своїх думок не боюся, не боюся про них говорити. Так що і всім рекомендую бути в такому стані, щоб не боятися своїх думок. Тут лисицю ми вчора бачили. А, до речі, після дощу кабани виходять до дороги, тому що жолуді рівчаками збираються і кабани розуміють. І от саме після дощу і днем, і ночі вони можуть шастати ближче до домівок. Я вчора і котів бачила, і лисицю, і жаб. Но сьогодні дощ, всі поховалися. А після вчорашнього дикобраза, що я бачила, ну це просто, це кіно. Це не просто дикобраз, це кіно. І я вже така собі думаю, їдеш по цих джунглях, а вони отам сидять всі і на тебе дивляться. Ну, якось як туди їду до сеньори, то якось так неоднозначно відчуття ночі. А вже як додому їду, то нормально, вже веселіше. Тут у нас ресторан місцевий, дуже популярний своїми грибочками білими. Ще й тут якісь лісники є. Сьогодні щось є там. Щось святкують хтось.
А ми рухаємось далі по нічній Італії, вірніше, гори Італії. Італія дуже різна, мої любі. Боюся переключатися на третю, тому що слизько, дощ. Але ж хто ж як не ми, да? Такі мої заробітки. Ну, це не то, що там я примусово попросили. Попросили. Даю собі рекламку. Зараз дам собі рекламку, а там ще хтось зателефонує. Я не знаю, коли вставляти цю роботу. Абсолютно. Зранку мені дуже добре на годинку заскочити. Увечері це таке неоднозначне відчуття, кудись їхати. Це відчуваєш себе самодостатньою вільною жінкою в цьому світі чи в цьому лісі. Нам їхати хвилин 15. І так, щоб не поспішати, собі помаленьку. Ну, коли нема дощу, то на третій можна. А коли дощ. З одного боку, сьогодні діти говорять, десь мала приїхати. Десь їхала одна баданте, мала приїхати вночі, не доїхала. Щось до них туди баданти не доїжджають. Ніхто не хоче в глуш, але я думаю, що швидко знайдуть, тому що зараз вже позакінчувались роботи, закінчилось тепло, а там у них можна перекочувати зиму. Дуже непогано, я вам скажу.
Там тільки що машина проїхала, то якщо й були якісь кабани, то потікали. Я оце коли вже їду ввечері, вночі, коли розумію, що приїхала машина, то вже якось нормально, так безпечніше. Кабан то на тебе наче не вискочить під машину. Але таке. Але якщо буде стоять посеред дороги, то він не поспішить тікати. Вдень кабани тікають дуже швидко, а вночі, видно, їх осліплює і вони таке не розуміють. Думають, світанок прийшов чи що. Таке. Я думаю, мені оці поїздки ночні, ну не ночні, там з 9 до 10, да, вони мені для чогось потрібно були. Я коли побачила того дикобраза біля будинку, як їхала в 9 годин до сеньори, то я зрозуміла, що краще я зараз так в такому будинку поживу. І добре, що ми його не почали ремонтувати, бо як ми його почали б робити, а це не просто вікно поміняти, а конкретно, то вже іншого варіанту в нас би не було. А так, на жаль, із цих гір треба трішки переміщатись до цивілізації, але повірте, в цивілізації там теж гори і природа. Гори, природа, і тут 20 хвилин, і ти вже знову в лісі збираєш гриби, кому треба. Це ще вітру нема, і це листя не падає. З одного боку, я як почула, що вже ж приїде якась баданте, що буде хтось, наче знайшли, а тоді й не знайшли, то так якось подумала, прекратився мій заробіток. Але який заробіток? Це хіба це ненормально, я вам хочу сказати.
Нема в нас ні одного фонарика, хіба що це там от люди можуть щось понавключати. Нема. А тут ще й така дорога, ще й під гору. Майже приїхали, майже приїхали. Звісно, з будинку панорама дуже крута. Треба розвернутися. Ко-ко. Ми приїхали. Нам там роботи на 15 хвилин. Перекинемося пару словами з сеньорою. І поїдемо додому. Спасибо, що з нами.